В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас. Сьогодні, 15 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як письменниця і перекладачка Софія Тобілевич, хімік-академік Анатолій Бабко та політичний діяч Степан Бандера. Саме цього дня 1583 року Україна перейшла з юліанського календаря на григоріанський. І ще сьогодні Міжнародний день сільських жінок і Всесвітній день чистих рук. А до місцевих виборів в Україні залишилося 10 днів. Вчора Україна вперше відзначила День захисника, а ще День українського козацтва і Покрову Пресвятої Богородиці. В нашій області з цього приводу відбулися десятки різноманітних акцій. Розлогіше у нашому наступному спецрепортажі.
Ми, жителі мирних територій, маємо згадати, вшанувати і возвеличити наших бійців, які протягом 2 років боронять рідну землю від агресора, і тих, хто, на превеликий жаль, більше ніколи не повернеться до отчого дому. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів, солдатські могили на вишитих крилах пливуть. І поки є пам'ять людей і живуть матері, допоти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
На військовому кладовищі Житомира з нагоди відзначення Дня захисника вітчизни громада вшанувала хвилиною мовчання героїв, які віддали своє життя, виборюючи нову Україну. Молились за невмирущу душу і пам'ять своїх героїв та про зупинення жорстокої кровопролитної війни на сході країни.
Вони сьогодні віддали своє життя, щоб ми могли зараз отут стояти, радіти тим сонечком, радіти, насолоджуватись нашим життям, життям наших родин, сімей. Їхні сім'ї страждають сьогодні. Тому прошу вас, кожний, по можливості, коли ви будете творити молитву, не потрібно багато. Господи, жертвую тих, хто віддав своє життя за мир в Україні. Змилосердься над нами, благослови Україну, дай їй мир, захисти від усякого лиха.
Поіменно вшанували кожного загинувшого сина України, поклали квіти та низько вклонилися своїм землякам.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сьогодні Україна воскресає саме завдяки воїнам-патріотам своєї держави, наголосив голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
Сьогоднішнє свято – це одне з найвеличніших свят в сучасній історії України. Воно стоїть наряду з такими святами, як День Незалежності, як Свята Пасха, як Різдво. Тому що дійсно ми народжуємо сьогодні як нація, ми відроджуємось, воскресаємо, Україна воскресає, як Ісус Христос воскрес. І це символічно, що сьогодні ми відзначання, я навіть не можу сказати святкування, розпочали саме з військового кладовища, тому що ми завдячуємо і повинні пам'ятати завжди подвиг наших героїв, які полягли за нас з вами, за наше з вами майбутнє, за мирне небо у нас тут, на Житомирщині. Тому що я переконаний і впевнений, що саме завдяки їм і стало можливим сьогоднішнє наше свято, і також свято Дня Незалежності і будь-які інші свята.
Волонтер Ірина Коцюба як ніхто знає, якою ціною сьогодні виборюється мир в Україні. Дівчина впевнена, що наші хлопці готові віддавати своє життя, аби мир та спокій були на рідній землі.
Ви знаєте, коли почалася з того року війна, наші всі хлопці пішли добровольцями, кого призвали, вони були готові віддавати своє життя за наш спокій, за наш мир. І цей день, я вважаю, багато хто з українців зі мною, я думаю, згодяться, що сьогодні цей день – це їх день, це їхнє свято. Вони за нас поклали своє життя, а ми повинні їх згадувати і пам'ятати. І в цей день завжди приходити на їхні могили і згадувати, пам'ятати про наших хлопців, захисників, які... А всім іншим хлопцям, які нас далі захищають, побажати їм миру, спокійного неба і щоб вони поскоріше верталися додому, бо ми їх дуже чекаємо.
Вічна слава та пам'ять загинувшим, низький уклін та вдячність від людей, яким ви ціною свого життя подарували можливість мирно споглядати на блакитне сонячне небо та відзначати свято Покрови Пресвятої Богородиці.
До Дня захисника України мої колеги провели опитування громадян та записали для наших нескорених, мужніх воїнів багато влучних привітань. Кращі із них дивимося у наступному сюжеті.
Я бажаю, щоб вони скоріше повернулися додому та не загинули при цьому. Щоб російські війська тікали з нашої країни Далеко.
Щоб не втрачали бойовий дух. Україна переможе. Слава Україні!
Ну, я хочу побажати нашим захисникам насамперед, звичайно, мирного неба, щоб більше не довелося виконувати свої прямі обов'язки такі військові, а більше бути захисником для нас, для жінок, бути сильним плечем, на яке б можна було опертися, хорошими батьками для своїх дітей і просто гарними чоловіками, які ви є, тому що ви у нас найкращі.
Наше побажання захисникам скоріше, щоб закінчилась війна.
Я приєднуюся до всіх привітань і також бажаю всього найкращого. Хлопці, повертайтеся додому живими, бо ми вас дуже чекаємо.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
І ще раз нагадаю ключову цитату цього тижня – своєрідний епіграф до Дня захисника України. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Стаття 65 Конституції України. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну.